Привіт, з вами на своєму каналі Алекс, 2024 рік. Так, було перебрано по 10 копійок 240 гривень. Що ми відложили? Ось о, Італія, Луганськ трошки, одна вже такі бити даже попадаються. Ну, тут копійка, 25 копійок, проста Луганськ. 94-й одна, 96-й 3 і одна, третій штамп. Стоїть більше десятки, це точно. Може, і двадцятка зараз стоїть, хто його знає. Зараз, то, коротше, більше 10 гривень можна відталкуватися далі. По 50 копійок було перебрано. Ой, 1600 гривень. Так що більше 3000 штук. 3200. Так що, що в нас попалося? Ну, я бачу, монета вже ухода немає. Так що перебираємо все, що можна, і собираємо. Значить так. Ягідки вліво-вправо. Це брак монети, що в книжці. Друге листочки. Брак 1992 здвоєння. Тризубець 1 і 5,0. Одна теж монетка. 5 трапецій. Тут 92 рік. Черенок підходить до цього, до краплі, а з цієї сторони ось отакий череночок. Це брак монети, наскільки я розумію вже. О, і я його відложую. Тепер 95-й 5 штук. Цікаво даже, де це вони взялися. О, бо перебрав я 500 гривень, то взагалі нічого не було, навіть трапеції не було. А з других по 500, по 300, 200, там і плюс-мінус, і пішло воно до 1600. То щось почало попадатися. Тепер непрочеканчик такий один і другий непрочекан 92-го року. Непоганий. Зараз покажу вам ту другу сторону. Ой, вибачаюся, що без рукавиць, бо неудобно його, це все поваляю. Отакий непрочекан. Так що Тоже стоїть воно вже грошей. Ну, скажімо так, 30-40 гривень і вище воно можна буде за неї колись десь і взяти, бо монети немає. Уже все перебрано 200 раз. Все. Всі, що вспіли, то перебрали і зібрали. Так що добиваємо все, що є. Якщо осінню їх не буде, то не буде що й перебирати. Тепер по 10 копійок я почав відложувати 15-16 рік, бо мало було випущено в тому году. Так, ще раз напомню. Значить, по 10 копійок було в мене 240 гривень перебрано, по 50 копійок 1600 і по 1 гривні 500 гривень і там ще пару штук. Що у нас є з півтисячі? Тільки 16 штук 2004 і одна 2005. Все. І ось ще про цю монету я потім розкажу. На цьому оце такі перебори. Так що ставимо лайки, підписуємося і перебираємо все, що ще можна перебрати. Як поки ще що є. До зустрічі на каналі, всім пока. А, ще по 5 копійок забувся сказати, і 25. Всім пока.